Девочки, всіх вітаю на своєму каналі. Ну, як ви зрозуміли з попередньої картинки, нас очікує, це я помила кісточку, постирала. Нас очікує влог пліток. Ви просили, ви писали в коментарях, я согласилась. Друзі, е, я збираюсь, якщо що, на діло, на промисл, <laughs> на зустріч там. Е, Ну що ж, давайте проговоримо з вами. Про кого почнемо перше говорити? Давайте поговоримо про Юлічку Гарбуз. Е, Юлічка Гарбуз після відео з Йо-Йо зняла ще якесь відео з назвою там, що то там «Жизнь продовжує», ну щось таке. Е, Де вона погуляла в лісі, е, ще щось, їздила до свого тата, завезла йому ліки і так далі. Нанесла кремчик. Девочки, кремчик Medipil. Обожаю этот бренд, мне он очень нравится. Прекрасно. А, шквал эмоций вызвало это видео, после чего Юля зайшла в стрім е, поспілкуватися, відповідати на запитання. Звичайно, що на запитання з приводу її коханого чоловіка вона не відповідала. Не відповідала, я думаю, з причин того, аби тримати аудиторію в, в інтересі. Тому що якщо Іра, ой, Іра, <laughs> Іра якась вспоминає, Юля сяде, вам все розкаже, вам буде нецікаво. Е, За це Йо-Йо писали там багато коментарів. Вона сказала, так, дійсно, це був подарунок, і він його таким бачив, і це подарунок, про який вона, типу, колись там хотіла, сказала, він запам'ятав і так зробив. Ноль осуждення. Ноль. Е, З приводу м, Владимира вже неоднократно я вам говорила свою думку. Він, можливо, буде непоганий чоловік, але він такий, э, как сказать, он может быть заботливым, девочки, он может быть классным, но з таким мужчиною ти е, навряд чи зможеш себе побалувати як жінка, правильно? Е, Вряд ли ти купиш собі сто вісімнадцяту баночку, яка тобі просто даже не потрібна, але так приємно, щоб вона у тебе була. Коли ти заходиш в ванну, да, дивишся, ой, такий бренд хороший. Конечно, можно купить аналог, все, но тем не менее. В общем, вы поняли, к чему я веду. Это не тот формат мужчины, это стабильность. Девочки, это стабильность. Он про стабильность, да. Но про дозированное какое-то марнотратство. Ну, то есть він не, не сприйме так, що от у мене, ну, і я не кажу, що я там багато, ну, я, щ- я вважаю, що це багато, може, у когось іще більше, ну, це, дівчатки, я ж дома сижу, триста п'ятдесят вісім вам, пожалуйста, тоналки, шманалки, Диоры, Сен-Лораны, пошло по... И человек думает, ну, так надо стільки тоналок, значит, наверное, так надо. Що, що там в неї в голові, що?
Вот, поэтому е, він буде цікавитися, навіщо тобі стільки? Ну, навіщо? Ну, навіщо ці тратити гроші? Не для того, щоб там їх забрати, ну, що-то купити, на що-то отложить і так далі. В общем, интересный мужчина. Э, не мой формат вообще. Э, Юля, Юлечка. Юлечка у нас скорпион. Женщины-скорпионы любят мужчин, которые готовы свернуть горы, снять останнюю рубашку ради неї и пойти на сумасшедшие подвиги ради своей любимой женщины. Хто би спорив, я не буду, тому що я скорпіон. І мій мужчина проходить перед тим, як проходить, <laughs> мій мужчина пройшов багато випробувань перед тим, як я його пустила в своє серце. Отак от. Е, Чи пишете теж, він в неї не закоханий, немає закоханості. Ем, Поспорю тут з вами. Есть люди разные, по-разному проявляють, ну, свої якісь там почуття і прочі моменти. Поэтому тут поспорю. Питали мене, який в мене відтінок ла- м, цей Catrice фільтра. Девочки, ноль двадцать, да, я так и написала, если вдруг что. Ну, це шарлотка. Остатки роскоши от Шарлотты. Обязательно уже S P F, потому что солнце я уже пятнами покрываюсь, так что это обязательно. Э, ну, снимут они квартиру. Прекрасно, пускай живут. <laughs> Ну, девочки, я не знаю, что вам сказать по поводу. Это, ну, для меня я все, я все поняла. Ну, Юле нравится, Юля вас- ценит его за другие вещи, за другие моменты. Прекрасно, чудесно. Все. Ну, все, ми свою думку висловили їй, вона поняла, вона написала, вона йде далі. З приводу того, що виставляють чи ні. Вона розуміє, що вона, як блогер уже давно, вона розуміє, що цікаво аудиторії, що не цікаво. І вона буде продвигати то, що інтересно. Во многом он очень хороший, бачите, там і приготове, і то, і сьо, і п'яте, десяте. Ну, надо выставлять то, що интересно. Она хочет зарабатывать деньги. Дай Бог, я її підтримую, хай заробляє. Ми висновки зробили, но все равно ж продолжаем смотреть, правильно? Нам интересно. Классно, молодец. Дальше. Ну, опять-таки говорю, то, що сама собі заробить. А цього мужчини не, не варто чекати якихось там грошей. Дальше. Вона, коли була в стрімі, зачепила там м, тему, що їй писали, що Вова аб'юзер. Та Вова не аб'юзер, девочки. Вова просто жлоб, он не аб'юзер. Е, про те, що Вова аб'юзер і так далі. І вона сказала: я знаю, що є такі пари, я знаю їх особисто, яких вилізана везде картинка там в Инстаграм, везде жизнь, там подарочки, цветочки, все такое. Но на самом деле в цих парах, в цих родинах присутні э, как бы Измены, присутні побої, аб'юз і так далі. І потім добавила, що я лично знаю таких людей. Конечно же, народ зробив висновки, і я в тому числі. Я, для се- я ж не кажу, що це правда. Я кажу, що я зрозуміла, в принципі, за кого йде мова. За подружку Віку, бившу, не бившу, не знаю. Рекламирують вони друг друга, не рекламирують, я не знаю, девочки. Тут же через несколько дней Вика со своим супругом выставляет видео в YouTube про аб'юз. Що вони хочуть поговорити, хто з них в родині аб'юзер і так далі. Ну, піар це був совместный, не піар, я не знаю. М, м, Вообще не интересует, потому что ця Віка мені вообще не интересна. От слова, с- ну вот от слова совсем. Вообще просто. Ну, <laughs> максимально неинтересно для меня. Для когось, може, цікаво, і слава Богу. Ем, так, что тут у меня нормально, я нанесла нормально. Дальше. Э, Они выставили там видео, я не смотрела, но все, я поняла, начинается все перекидывание яиц. Давайте закончим на Юле. Нема нічого цікавого, э, хай знімає і молодец, выбрала на этот путь держать какую-то сценарий своего жизни, правду, но вот только в этом направлении. Вот у нас жизнь есть, дивіться. Я сьогодні ругаюсь з чоловіком. Условно. Ругаюсь страшне і говорю, все, жить вместе не будем, потому что там срачи, там то, я то. Э, И, допустим, выставляю только это. Ви мене жалієте. Я бачу, що этот формат мне подходит. Или жалеете Диму, говорите, ну ты конченая, Маша. И я выставляю только это. То есть и каждый раз я даю акцент на том, что мы поругались, или что-то еще, или что-то еще. І ви дивитесь, кажете, бля, як вона з ним живе? Ну як? Ну він постійно то, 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 і, и это. Или же я выбираю формат другой. Я показываю, який мій муж идеальный, с цветочками на одной коленке, каждый раз. Дверку открыл, дверку закрыл, так, и вы пишете: боже, да он иди, да боже, как ей повезло, да она хабалка, он у нее идеальный. Понимаете, я могу, не э, выдумывая, выбрать одно направление и на него давить. Вот так вот и сделала она. Ну, я показую, що ми і ругаємося, і не ругаємося, і живемо душа в душу. Це життя. Воно не буває в одному. Не, не можна жити і постійно сваритися, і не можна жити з людиною багато років. І це... Ні, є, конечно, такие, согласна, есть, но не про меня. Поэтому э, Ну, таке, живуть собі та й живуть. Я не можу, мені не інтересно, девки, серйозно. Мене питали колись за олівець, девочки, не знаю, чи дивитесь мене, чи ні, що Маша, ну такий олівець для губ, ну просто, ну просто, ну просто. Девочки, цей олівець називається Ліло Ліпінере какой-то. Вообще в душе не знаю, что это. Ліло какой-то. Відтінок сто чотири, тон сто чотири. А ну подивіться. Ліло, так називається, Ліло. Э, Удивительно. А, девочки, так он просроченный, потому що <laughs> він був до двадцять першого года годен, і це вообще білоруський бренд. Нахуй викинуть. Так. А він просрочений. Мамашка краси губи. М. Я ним не дуже, бо він не... Я такі люблю другі оттінки. Переходимо до наших любимих зайчиків, до нашої любимої золотої пари. А тут уже набагато цікавіше. Друзі, є пчолочки, які літають, які живуть поруч і знають багато інформації, яку нам не показують. Ну, не показувати інформацію – це одне. А виставляти бажане за дійсне, ну, це вже інше. А, смотрите, есть у нас парочка зайчиков. У зайчика выпал зубчик, винирчик после Дня влюбленных. Він подарував шикарніші подарки. Стабільно кожен рік він дарує своїй дружині і її тещі букетик, е, костюмчик з українського бренда, косметику, сешеба, шашеба и так далее. И, конечно же, поздравляет своих любимых женщин. Тільки яке відношення в День закоханих теща має до вітання, это уже непонятно. Ну ладно. Ну ладно. І тут мені пишуть, прийшла така інсайдерська інформація. Ну, дело в тому, що подарки він подарив дорогі. Ну, наприклад, піжамка Woman Secret. Девки, ну щоб не збрехати, ну тисячі дві, мабуть, стоїть. Я не знаю, може розпродаж, може, ну все равно, условно там средняя две тысячи, если не дороже, да. Я давно просто не купляла э, тоналки, ой, там, піжамки. Я, девочки, як бомж дома хожу, господи, яка піжамка. Но э, костюмчик для своей супруги тоже стоит там, там только Кика, да, там на полторы тысячи гривен, плюс э, Шанель, Шиседа. Ну, хай він тисяч десять, хоч п'ятнадцять потратив на свята. Плюс букети дорогі щас, ну, тюльпани в свята завжди дорожчі.
Ну, і, конечно же, глядач робить висновок, що наш зайчик очень достаточный человек фінансово. Нагадаю, що в шлюбі вони живуть, здається, більше двадцяти років. Так вот, мои хорошие, доверчивые девочки, куколки, смотрите. Там долгов, как шелков. Начиная от коммуналки до всього. Це мильний пузырь, это на- называется казаться, а не быть. Не, я понимаю, що багато жінок подивиться на такого мужчину і думає: блядь, а мій постійно це на роботі. Якесь то поїхав доски купив, щоб сарай зробити, да? То, бля, купив холодильника. А чё он мне не дарит тоже Шанель, Гамнель? А что, почему? Так, девочки, так він може, ваш чоловік, все кинуть нахер, быт ваш. Влезть в долги за коммуналом, свет отрежут не раз. Наш зайчик, кстати, йому отрізали в квартирі світло, і в нього є порушення, бо він його неправильно підключав там незаконно. І да, буде вам дарить Шанель. Ну, ви будете жити в долгах. Такое себе удовольствие, да? Так что, девочки, вот так вот бывает. Э, Вот это все по поводу заняты, работа, бизнес. Ну, дівульки, ви ж розумієте, що це все така брехня. Я, я вам скажу так, я сужу по собі. Не, ну если бы, например, робив вахтовим методом або там сутками, понятно, що людина сутки відпахала, виспалась трошки і каже: я свободен. Все, я можу знімати відео. Нету там роботи. Я дивлюсь на свого чоловіка, да? От я, мені є на що дивитися. Приходить мій чоловік просто мертвий з роботи. Понимаєте? Він хоче перше, що зробити, це полежать, потім поїсти, потім опять полежать. Я розумію, що він вимотується. І, і, і я розумію, що якщо ще буду його знімати, там, <laughs> мені скаже: знаєш, дорогая, не пошла бы ты в сраку, потому що я вже не можу просто. Я, я хочу просто полежать, відпочити сам. Вот. Так що, девочки, ті, хто вірить вот в эту сказку, напыщенность, я вам еще раз говорю, е, не все те золото, що блищить. Він дуже багато хоче вкласти в рекламу, він хоче, він, він собі зробив такий образ багатенького, багатої родини. Е, дача та, дача та теж там відключала за борги, за газ, за світ, за все борги. В квартирі за все борги, страшне і ужас просто.
Зачем тогда? Для кого ты хочешь это показать? Зачем ты выделываешься? Боже, мы сейчас живем в такому світі, де люди виживають, де, понятне дело, що, ну, я не, я не знаю, є, може, у мене такі підписчиці, я надіюсь, які прийшли в магазин, купили там телевізор за двісті тисяч налом. Я, ну, я таких не знаю. Або переїжджаємо в будинок і купили всю техніку на двісті-триста тисяч, налом заплатили. Конечно, нет. Только рассрочки, только якісь кредитики, там, там виплачуєш частинами оплата. Я дуже рада, якщо ви можете собі прийти в магазин, я чесно дуже рада. І отак от взяти і купити, сказати, давайте мені там то, то, то. Конечно, нет. Ну, на сьогоднішній день більшість так не може себе, собі дозволити жити. І нема тут нічого постидного, дівчатки, це життя. Що в смислі, що стидатися? Ну, чоловіка видно якісь комплекси. І, ну, я б на його місці краще зробила би ремонт. Ще давно, між прочим. А не зуби вініри. Вон, дівчатки, я он скільки без зубов хожу. Ну, брекети, да, поставила. І вініри ставити і не хочу. Той, що, Боже збав. В нього випав цей зубчик. Він розказує, що він ділав в крутій клініці. Їдуть вони в цю клініку. Дівчатки, ну, я просто з Києва. Я трошки знаю територіально, де яка клініка. Понятно, що по виду вже все понятно, що це за клініка. Давали гарантію десять років. Коротше, перший в нього тріснув через три місяці, сразу вінір він поміняв. Я не знаю, що таке вініри, як вони носяться, бо в мене їх немає. Другий там через чотири роки. Тоже по гарантії не поміняли. Він був дуже розстроєний і так далі. Значит, гарантия никакой там не давалась на десять лет. А если бы давалась, ну я бы, знаете что, я бы закатала там такие скандалы, сказала: послушайте, я спиляла свої зуби. Для чого? Для чого я спиляла свої зуби? Щоб кожних там два роки ходить нові ставить? Нет. Була на десять років гарантія, пожалуйста. Ну, опять-таки, девочки, вініри вже ніхто не ставить. Ставлять там якусь дорогу кераміку, у кого є реально кошти, у кого немає, ті бережуть свої, як я. Бережу свої, от і все. Е, все ложь, во всем вранье. Есть телеграм-группа, где э, там выводят на чисту, на чисту воду. Так що тут я не можу цього показувати вам. Э, вот такая вот сказочка, вот такая вот история, вот такая вот жизнь, где люди врут, а многие верят.
А я б, дівчата, на вашому місці би всім би не довіряла. Тому і що я хочу вам пос- побажати? Якщо у вас є чоловіки, підіть, поцілуйте їх і скажіть: "Боже, сонечко, дякую, що ти в мене є. Дякую, що ти в мене така роботяжка, за все переживаєш, робиш, і дома щось робиш, і коло дома". І радуйтесь, що коло вас справжні чоловіки. Все, що я вам хочу сказати. Я, як завжди, многословная. Ой, девочки, ну туш, ну туш просто. Мене питають, де я замовляла цю туш. Девочки, я замовляла е, в Єві. Ну, не в самой Єві, а заказувала на- на- через сайт Єва і прийшов на магазин. І я в магазині забрала. Вот так от. Обалденная, носиться, не перебивається. Девочки, ну, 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 ж- ну, не добавить, не убавить, понимаете? Куколки, ви пишете свої коментарі, свої думки з приводу цього. Я вам про все розказала вкратце. Может, корова седло молоко получилось. Извините, я не особо умею правильно робити какие-то обзоры. Я вмію, ну, там, свою думку з приводу цього висловила. Було б цікавіше, якби хтось би мене, ну, ми в процесі спілкування, був би діалог, тоді да. Ну, так то так. Все, цілую, обнімаю, гарного вам настрою. Пока-пока.